Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні продовжуємо розмову про Російську імперію в другій половині дев'ятнадцятого і аж до початку двадцятого століття. Вам обов'язково треба підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити добрий коментар під цим відео. І оце ви тоді зробите таку добру справу, і я вам за це дуже вдячний. А тепер переносимося аж у початок двадцятого століття. В Росії в цю епоху назріває серйозна криза та революційна ситуація. Вона викликана економічними проблемами, поразкою російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого років, невдоволенням самодержавством, невирішеністю аграрного питання, постійними порушеннями прав і свобод населення, тяжкими умовами праці робітників, а також пригніченням неросійських народів імперії. Всі ці причини призвели до численних демонстрацій та страйків. На початку січня тисяча дев'ятсот п'ятого року після страйку працівників Путилівського заводу робітники Петербургу назбирали сто п'ятдесят тисяч підписів під зверненням до царя з вимогами і проханнями про зміни. дев'ятого січня велика група робітників направилася до Зимового палацу, аби передати звернення царю. Однак люди були розстріляні військовими, більше тисячі було вбито, близько п'яти тисяч робітників поранено. Так відбулася подія під назвою Кривава неділя. Такі дії влади викликали масові протести по всій країні і розпочали революцію тисяча дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого років. Змін прагнули усі верстви суспільства. На початку революція відбувалася за участі робітників та селян. Ключове гасло було «Геть самодержавство». Виникають революційні органи влади, ради робітничих депутатів. Згодом до протестів приєднується армія. На початку літа дев'ятсот п'ятого року повстали моряки на броненосці Потьомкін. Вже сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року імператор Микола Другий йде на поступки населенню. Він підписує маніфест, який дарував людям громадянські права та обіцяв скликати парламент, Державну думу. Цей маніфест давав надію на те, що Росія перетвориться, як більшість європейських країн, на конституційну монархію. Маніфест розколював опозицію, а також треба розуміти, що частина невдоволеного населення вже була готова припинити революцію, почувши лише слово маніфесту і обіцянку царя. Однак залишалися і ті, що і далі не довіряли владі і вимагали продовження революції. Восени дев'ятсот п'ятого року революційні події, однак, продовжуються, в тому числі і серед військових. У жовтні відбулося повстання військових у Кронштадті, у листопаді у Севастополі та Києві. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року в Москві та на сході України спалахнуло озброєне повстання робітників, організоване більшовиками.
Однак всі ці протести були придушені підконтрольною царю частиною армії. В тисяча дев'ятсот шостому році було скликано Першу державну думу. Більшість в ній мала партія кадетів, тобто лібералів. Між думою та урядом одразу виникає конфлікт, оскільки кадети вимагали негайної відставки уряду, а уряд, в свою чергу, відмовлявся це робити. Імператор розпустив думу. Вже в тисяча дев'ятсот сьомому році було скликано Другу державну думу. Її депутати вимагали від уряду та царя розв'язання аграрного питання. Однак влада не розгубилася. Вона сфабрикувала кримінальну справу проти частини депутатів та під цим приводом розпустила Другу державну думу, одночасно запровадивши зміни у виборчому законі. Так революція зазнає поразки. Революція не вирішила ключових проблем. Однак вона дала зрозуміти опозиції, що перемога можлива лише за умови єднання всіх опозиційних сил. Дещо зрозуміла і влада, що реформи все ж таки дійсно необхідні, однак важливо також здійснювати репресії. третього червня дев'ятсот сьомого року відбувся так званий третьочервневий переворот. Імператор Микола Другий видає новий виборчий закон, який різко обмежує виборчі права робітників та селян. І в результаті в Третій Державній думі, яка була новоскликана, були представлені в основному поміщики і промисловці. Період тисяча дев'ятсот сьомого — тисяча дев'ятсот одинадцятого років отримав назву Третьочервневої монархії. Влада починає застосовувати репресії щодо власного населення. Було ліквідовано профспілки, в заслання відправлено усіх лідерів селянських повстань, ліквідовано автономію вищих навчальних закладів, закриваються партії, ув'язнено десятки тисяч колишніх учасників революції, тисячі були страчені, забороняється українська мова та культура. Влада розуміла, що одними репресіями ситуацію не втримати. Було важливо збільшити підтримку влади серед селянства. З цією метою голова уряду Петро Столипін у тисяча дев'ятсот шостому році запропонував проведення аграрної реформи. Вона передбачала ліквідацію селянської общини і передачу землі селянам у приватну власність. Селяни на своїх земельних ділянках, які називалися відрубами, могли будувати житло, тобто засновувати так званий хутір. Для кредитування селян діяв селянський поземельний банк. Також селяни переселялися на вільні землі Сибіру, Далекого Сходу та в інші віддалені райони Російської імперії. Реформа збільшила виробництво сільськогосподарської продукції, однак вона мала лише частковий успіх. Проти реформи виступали багато різних політичних груп, і згодом Микола Другий відправив Столипіна у відставку. Вже у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, після вбивства Петра Столипіна, яке, до речі, відбулося в Києві, реформа була скасована. Ну що ж, дякую вам, що дивитесь моє відео. Успіхів і до нових зустрічей!